Це новини лайф про головні події в Україні та світі просто зараз. Загинула 16-річна дівчинка. Окупанти з артилерії обстріляли Нікополь. 100 тисяч гривень на місяць за дорогі товари. Відзавтра НБУ встановлює нові ліміти для розрахунків картками за кордоном. Від подання заяви до отримання свідоцтва. У дії офіційно запустили шлюб онлайн. Росіяни здійснили артилерійський обстріл Нікополя Дніпропетровської області. Один із боєприпасів влучив у житловий будинок, в якому знаходилися люди. Загинула 16-річна дівчина. Її тіло дістали з-під завалів. Ще троє людей постраждали. В цілому по місту окупанти випустили майже десяток снарядів. Росіяни просунулися в районі Часового Яру та Торецька. За даними інституту вивчення війни і з огляду на геолокаційні кадри, ворог нещодавно досяг незначного прогресу в полях на північ від часового яру. Окрім цього, війська РФ нещодавно просунулися у східній частині Торецька, а також продовжили наступати біля Нелипівки та Сухої Балки на інших напрямках, зокрема на Харківщині, Луганщині та Херсонщині, підтверджених успіхів ворога немає. Водночас. Пресофіцер 24-ї ОМБР Андрій Полухін в ефірі Ранок Лайв зазначив, що ЗСУ утримують позиції біля часового яру. Ситуація там стабільна. Щодня відбуваються штурми малими піхотними групами наших хлопців, наших позицій. Ми використовуємо канал Сіверський Донець Донбас як оборонну споруду, і тому просування для ворога там дуже ускладнене. Щодо таких ось тактичних е рухів е оцінити на жаль не можу. У нас невелика ця ось частина дуже серйозна, але невелика. 184 цивільних українців загинули через війну лише за серпень. Ще 856 громадян отримали поранення. За даними ООН, майже всі жертви минулого місяця загинули від ракетних, бомбових і артилерійських ударів. На ворожих мінах підірвалося двоє людей. За підрахунками організації загальна кількість жертв внаслідок бойових дій з початку повномасштабної війни. 11 743 загиблих цивільних та 24 614. Поранених. Карту України без Криму надрукували в нових підручниках з української мови для сьомих класів. Одна з авторок книги Анастасія Натії попросила вибачення за цю помилку та пояснила, що так сталося через неуважність. Також вона запропонувала створити флешмоб Домалюй Крим, щоб вчителі на уроках виділили 10-15 хвилин для обговорення цієї помилки, а діти домалювали Крим на карти України в підручнику. Не доперевірили, не догледіли. Ми можемо назвати це по-різному, але факт лишається фактом. Ми несвідомо зробили боляче людям і перепрошуємо за це. Крим наш український це беззаперечне твердження, і ми його проговорюємо чітко ще раз і готові робити це знов і знов. У Львові відкрили музей пам'яті героїв білорусів, які загинули за Україну. Керівник благодійного фонду Вільна Білорусь Олексій Афранскевич розповів, що мета музею розповісти всьому світу, що білоруська нація пліч опліч з українцями в Україні стоїть на захисті всього цивілізованого світу від російських агресорів. А я нагадаю, що від початку 2014 року в Україні віддали своє життя понад 70 білоруських героїв. Тут у Львові э, почав дійність і заложены будинок вільної Білорусі. Це пляцовка, на якому з'явився музей Вільний Белорус, Україна в серці», який буде розповідати про білоруських героїв, які віддали свої житті тут в Україні, починаючи з Майдану Незалежності, з початку російсько-української війни. Так само тут э, мы очима білоруську школу, тут будемо навчати білоруську мову. І гэта буде така пляцовка, на мы ми сподіваємося собрать об'єднать білорусово Украіне і не толькі. Шольц пропонує віддати Росії частину України щоб закінчити війну. Італійська газета La Repubblica пише, що канцлер Німеччини взявся за ідею стати тим, хто зможе завершити війну в Україні. Так він хоче зміцнити власний рейтинг всередині Німеччини, який зараз впав до історичного мінімуму. За планом, який розробляє Шольц, Росія візьме участь у наступному саміті миру. Задля цього Київ має завчасно погодитися на головну вимогу Путіна для участі в період. Римовинах певні територіальні поступки. Нацбанк України посилив валютні обмеження на розрахунки за кордоном. Повідомляє відомство банк. Очікує, що це сприятиме збереженню міжнародних резервів на достатньому рівні. Зокрема, від завтра діятиме щомісячний ліміт у розмірі 100 тисяч гривень в еквіваленті на оплату годинників, ювелірних виробів, а виробів зі срібла тощо. Також регулятор обмежив до 500 тисяч гривень в еквіваленті розрахунки з менеджерами з нерухомості для сплати комісії за управління оплати за проживання, та пов'язаних із цим комісій. У Вінниці доглядальниця готувалася до вбивства 83-річної пенсіонерки, аби швидше привласнити її квартиру. Злочину запобігли поліція та СБУ. Фігурантка планувала придбати заборонений у вільному продажі медичний препарат, який повинен був призвести до природної смерті літньої вінничанки. Зловмисницю затримали на одній з вулиць обласного центру одразу після передачі їй Ампул з імітацією сильнодіючого лікарського засобу. Їй оголошено про п'. Підозру у готуванні до умисного вбивства з корисливих мотивів. Було встановлено, що ще в 2020 році між даною особою та особою похилого віку, яка потребує систематичного стороннього догляду, був укладений договір до вічного утримання, згідно з яким, у разі смерті останньої, до доглядальниці переходить її квартира. Влітку цього року у жінки, яка згідно договору, повинна була піклуватися і доглядати. Виник умисел на позбавлення життя особи похилого віку. З цією метою правопорушниця почала підшукувати сильнодіючу речовину, за допомогою якої людину можна позбавити життя. Під час передачі двох ампул з імітації сильнодіючого лікарського засобу особа була затримана в процесуальному порядку. Шлюб онлайн офіційно запустили в дії, повідомили в Мінцифри. Відтепер українці можуть пройти повний цикл одруження онлайн від подання заяви до отримання свідоцтва в застосунку. Процес одруження онлайн триває близько 30 хвилин. Свідоцтво про шлюб буде одразу доступним у дії, а паперовий варіант поштою. А також там можна змінити прізвище або залишити своє. 1300 квадратних кілометрів за місяць операції у Курській області наші військові взяли під контроль значну частину прикордонної території, а ще поповнили обмінний фонд. Втім, підбиваючи проміжні підсумки українського наступу, деякі експерти говорять не лише про створення буферної зони та військовополонених, а й складну ситуацію на покровському напрямку, де могли б бути задіяні сили, що нині працюють на Курщині. Чого більше у зухвалі операції ЗСУ? Плюсів чи мінусів? І з цим питанням ми вийшли на вулиці Столиці. Я оцінюю її дуже добре. Військове командування, я думаю, на правильному шляху. Ну, а результати побачимо. Наші хлопці воюють, показують добрі результати. Віримо. Збройні сили. Слава Україні! Героям слава! А які плюси ви бачаєте у Курській операції? Ми сподіваємось, що наш ворог може замислитися і може якісь, на якісь поступки піти. Я думаю, що наше е, керівництво військове вони більш досвідчені в цьому питанні. Маю на увазі, що вони знають, е, Ну, які ризики були, і які плюси, які мінуси. Я не можу сказати, що це плюс або мінус. З одного боку, плюс, тому що ми показали, що ну, якщо ми перша країна з часів Другої світової війни, які зайшли на територію Росії, так сказала гарно, не можу так казати, гарно це слово. Ось. І, але е, сили, що там наші сила, а там, де можливо, вони більш потрібні. Там немає. Показує, що наша армія може і, ну, не тільки відступати, але може і наступати. Показують, що вона не тільки може так саме, то не тільки Росія може, але і наші можуть. Як на мене, не треба було. А чому? Мені своїх жалко. Чому ми тих захищаємо? Я не розумію. А якщо до потенційного обміну територіями, військовополоненими. Ви в це вірите, я ні. Чому ви не вірите? Ну тому що поки що ніхто нічого не робить. Тобто я ви проти. бачаєте більше мінусів. Так. Як людина дотична до військової справи, в чому плюси саме переходу на чужу територію? В чому була початкова можлива ціль? Ну а плюси і із... до того, що вони захопили нашу Запорізьку АЕС. Нам потрібно захватити Курську АЕС і зробити кариону. Мінуси теж є на сьогоднішній день, що положилося і народу. Вибачте, Пока... умови саме. Жерто завжди мінуси, ви розумієте. Не було б курська, було б менше жертв. Ну, було б жертву більше по Покровському напрямку, у другому напрямку, в Донецькому напрямку, в Луганському напрямку, все по Херсонському напрямку було більше. Можливо, а так. Більше плюсів, чим мінусів. Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Лайф. Дякую за увагу.